Я тобі галантно не вклонюся, компліменту зроду не зліплю, тільки в очі ніжні задивлюся, в них свою тривогу утоплю. І коли химерною габою спеленає землю довга ніч, довго серце тужить за тобою, довго сон мені не йде до віч. Довго білі таємничі крила обвивають маревом видінь, і стоїш ти крихітна і мила, і прозора, мов ранкова тінь. І палають, ніби стиглі вишні, владно підкоряючи собі губи, неціловані і грішні, очі божевільно голубі. Василь Симоненко.